Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деяким українцям перерахують пенсії з 1 червня, хто отримає додатково 1000 гривень. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В Україні з 1 червня заднім числом перерахують пенсії деяким громадянам. Частина пенсіонерів можуть розраховувати на надбавку в розмірі 1000 гривня згідно з поясненням Пенсійного фонду України. Перерахунок буде проведено заднім числом через те, що статистичні відомості надходять із невеликим запізненням. Доплату 1000 гривня у червні 2024 року отримують пенсіонери, які отримують пенсію в розмірі 5842 гривня, мали 35 років стажу під час виходу на пенсію, продовжили працювати після призначення пенсії, отримали за цей час не менше, ніж 24 місяці додаткового стажу, як проводять перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам. Такий перерахунок проводять регулярно, кожні 2 роки, якщо по березні у пенсіонера, який працює, накопичилося додаткових 24 місяці страхового стажу. Перерахунок виплати призначається з квітня, але і у квітні, і в травні пенсіонер отримує виплати в колишньому розмірі. Однак у червні пенсійна виплата збільшується, і пенсіонер отримує доплату відразу за поточний і два попередні місяці, яку надбавку отримують пенсіонери в червні 2024 року ОТЖ, якщо пенсіонер має 35 років стажу і отримує пенсію в розмірі 5842 гривня. Унаслідок перерахунку він отримає на 333 гривня на місяць більше. А отже, у червні йому нараховуватимуть додатково 1000 гривень, потім пенсіонер отримуватиме щомісяця виплату в розмірі 6175 гривня, підрахували представники пенсійного фонду.